Українська народна казка Хліб і золото. Пекли в пекарні хліб. Одна паляниця схопилась і покотилася дорогою. Прикотилася до воріт одного пана. Почала у двері стукати і говорити: «Прийміть мене до себе, усе будете ситі». «У нас і колачів досить», – каже пан. Хлібина покотилася далі. Докотилася вона на край села до хати бідняка. На дворі бавилися діти, побачили її, вхопили в обійми і радо занесли до хижі. Тут же діти почали краяти ножем та їсти. З'їли майже всю, залишився тільки окраєць. А з окрайця виросла нова хлібина. І так у хаті бідного був хліб, і не було більше голоду.